Вітаю! Це канал Yellow Book Nook. З вами Ірина. А давайте говорити про прочитане. Останнім часом мене таки тягне на нонфікшн. Виробничий, політичний, <laughs> історичний. А для того, щоб від всього цього відпочити, я читаю епічне фентезі. Ось про цей дуже барвистий і незвичний набір книжечок сьогодні і піде мова. Ви влаштувалися зручненько? У вас вже є філіжанка чаю чи кави? Якщо ні, давайте швидесенько, а ми починаємо. Вйо до книжок. Я прийняла собі за правило читати одну книжку з тих, які ще б не скоро взяла прочитати, і чергувати їх з гарячими бажанками. Дослідники смерті Володимира Саркісяна – це було з розділу гарячих-гарячих бажанок. Я обожнюю читати книжки про роботу лікарів, а судмедексперти – це теж лікарі, але тільки дуже цікавої направленості. Отож, бо я розраховувала на таку коротеньку, як ви бачите, але дуже-дуже цікаву книжечку. Анотація нам обіцяє розвінчання міфів, які склалися в читачів з того, що ми бачимо в масовій популярній культурі, книжках, серіалах, фільмах тощо. І, в принципі, це тут теж є, але не тільки. А ще буде йти мова про ті виклики, з якими в лабораторіях стикаються судмедексперти. Бо зрозуміти, чим конкретно отруїли, чи яким конкретно чином вбили людину, це доволі складно. То які мої враження від цієї книги? Ну, неоднозначні. Бо книга мені видалася максимально неконсистентною. Що я маю на увазі, так це те, що перший та останній розділи читаються отак. Швидко, цікаво, енергійно, ну, нормально, коротше. А ті, що зсередини, це вже щось з розряду фрустрування. В мене склалося таке враження, що мене, як читачку, закинули на лекції з хімії десь посередині семестру, і я повністю не знаю нічого того, що було на попередніх парах. Ось приблизно так відбувалося це читання. Бо другий і третій розділи, вони максимально наукові. З цього в мене виникає питання, а на кого направлена ця книга, хто її цільова аудиторія? Бо широкому загалу буде читати складно. А для студентів, які мріють стати судмедекспертами, ну це явно не підручник. То що? Це наукпоп, в якому занадто багато наук? Чи як? Я просто не розумію. Якщо ви читали цю книгу, поділіться своїми враженнями, бо я знаю, що вона наробила свого часу шуму, але я так зрозуміла, вся ця <laughs> Вечірка дуже швидко закінчилась. Я, скоріш, більш розчарована, бо, не дивлячись на те, що я отримала все те, що заявлялося в анотації, наразі я вже нічогесенько не пам'ятаю, окрім фактів з першого розділу. І це якось сумно. Бо загалом нонфікшн в мене в голові, особливо виробничий, особливо про лікарів, відкладається набагато краще. Тобто я набагато більше всього пам'ятаю. А зараз ніби пустеля <laughs> і таке перекоти поле. Як вам назва «Лексикон націоналіста»? Ніби в ній є якийсь виклик. Принаймні так подумала я, коли вперше її побачила 2021 року. Коли в 23-му я побачила цю назву, я така: «Лексикон націоналіста, дайте дві, хочу розширювати максимально». І як виявилося, це політичний есей від українського інтелектуала Миколи Рябчука, який в свою чергу працює ще й на західну аудиторію, тобто публікує власні есеї в польських і туди далі на захід журналах та іншого штибу виданнях. Ця ж добірка есеїв, вона спрямована на українського читача, і автор не гребує розказати нам, які наші слабкі сторони. Але в цьому є багато смислу, бо якщо не підіймати складні та такі незручні питання, то вони будуть лише з часом погіршуватися. А ми цього не хочемо, з цим треба працювати, це треба виправляти. Тож в своїх есеях Микола Рябчук так філігранно надавлює на больові точки, принаймні мені було іноді важко читати. Особливо в тих есеях, в яких він говорить про дихотомію українського суспільства. Боронь Боже, він не ділить людей на східняків та західняків. Ні, шовінізму в його текстах, на щастя, немає, і це мене дуже порадувало. Але він каже про дихотомію стремлінь, коли наше суспільство хоче і на захід, і в іншу сторону теж. Тобто на двох стільцях сидіти неможливо. Вони всі написані десь в проміжок з 2008 по 2020 рік, і вони не йдуть один за одним по таймлайну. А автор скомпонував їх в 4 великих тематичних розділи і подає інформацію дозовано. А мені було трохи моторошно читати про передчуття Революції Гідності 2014 року. Ті есеї, які написані наприкінці 13-го, вони тривожні. Як на мене, це офігезна добірка есеїв, щоб заповнити прогалини в знаннях, знайти гарно сформульовані аргументи для себе, коли ви Будете з кимось мати дискусії на політичні теми. Взагалі тут дуже багато підкреслень, виділень. Хоча варто сказати, що читаються вони не так вже й легко, але при невеликих зусиллях ви отримуєте багато важливої та цікавої інформації на подумати. Ще одним плюсиком читати для мене такі книжки – це віднаходити для себе імена, так би мовити, друзів України, тобто світових інтелектуалів, які були за Україну, як, наприклад, поляк Єжи Гедройц, та також американець, а тут, вибачте, я його ім'я не пам'ятаю, вставлю десь тут. Тож зверніть увагу, це класне інтелектуальне читання. Наступну книгу я теж читала в просвітницьких цілях, бо зараз я доволі часто розмовляю про повномасштабне вторгнення зі своїми вчителями в коледжі, з людьми, з якими зустрічаємося. Воно буває по-різному, але мені було дуже важливо правильно використовувати термінологію, мати історичний бекграунд або просто посилатися на якісь валідні джерела інформації, про яку я кажу. Бо я люблю аргументовано доносити свою точку зору. Тому я взялася читати «Східно-Західну вулицю. Повернення до Львова» від Філіпа Сендса. Невеликий відступ, ця книга в 16-му році отримала премію The Bailey Gifford Prize – це британська премія за найкращий нон-фікшн на будь-яку тему, написаний англійською мовою. Цьогоріч ця премія святкує своє 25-ліття, тому я залишу вам посилання на їх сайт, ви там зможете знайти лонг та шорт-лісти книжок, що потрапили в премії в різні роки, і так само знайти для себе реально класне та цінне читання. До прикладу, у 2018 році цю премію отримала книга Сергія Плохія про Чорнобиль. Тому там буває доволі багато чого цікавого. Загляніть, не полінуйтеся. Щодо цієї книги, то про що вона? Спільною точкою всього того, що розповідається в цьому нонфікшн розслідуванні, є Львів. Чотири головних персонажі цієї книги, два з них – це юристи-міжнародники, які зробили дуже важливий внесок в розвиток міжнародного юридичного права. Один з них є автором поняття геноцид, інший же є автором терміну злочин проти людяності. Обидва ці терміни зараз дуже часто і небезпідставно використовуються українцями на усіляких інформаційних площадках. Тому я хотіла знати історичні ну, так би мовити, передумови, як це все з'явилося і ким були ті люди, які це все впроваджували в міжнародне юридичне право. Ще два герої цієї книги є абсолютними протилежностями. Перший – це дідусь автора, який народився та виріс та ще свої юнацькі роки провів у Львові, а потім через історичні події, про які ми всі знаємо, з 39-го року, здається, виїхав в Париж і ніколи не розповідав своєму онуку про минуле, про те, що було в Львові, якою була родина. І четвертий герой цієї книги – це Ганс Франк, та людина, яка була відповідальна за фашистську політику на території Галичини у часи, коли вона була під окупацією німецькою. Тобто та людина, яка віддавала накази на знищення євреїв, на їх переселення, на масові вбивства. Автор поступово розказує історії життя кожного з чотирьох цих чоловіків, розкриваючи здебільшого їх кар'єри і фокусуючись на тому, що траплялося під час Другої світової війни. На мій подив, книга читається як захопливий роман, якщо чесно. Ось цей товстунець на 550 сторінок читати було дуже легко, але волоси все одно ставали дибки від усвідомлення тих звірств, які коїлися в ті часи. Ти розумієш, що зло, воно як існувало, так і досі існує. Єдине моє таке дивне стороннє спостереження, воно виникає з того, що для автора ніби не існує нікого, окрім поляків, німців та євреїв. Я розумію, що він розповідає історію свого народу, і нехай він це робить максимально відсторонено, тобто тут ви не бачите ніяких таких сплесків емоцій, але між рядків прочитати ненависть, лють та безсилля, яке точно є в душі автора, ви зможете. Тут розповідається про участь у Нюрнберзькому процесу з точки зору тих юристів-міжнародників, один з яких був у делегації від Великобританії. Як ви, певно, знаєте, обвинувачувачами були 4 країни-переможці у Другій світовій війні, і доєднатися до Обвинувачення з Британії вдалося, вибачте, зараз знов складне ім'я, я майже, майже готова, Гершу Лаутерпахту. Це теж максимально цікаво, тут навіть приводяться фотокартки з процесу. Але що ще я згадала, що мене дивувало? Автор доволі часто розмірковує про те, що мало коїтися в головах у всіх цих героїв. Точно так же, як і у Франка. Тобто, коли він сидів на скам'ї підсудних, автор розмірковував про те, про що він мав би думати. І це, як на мене, не дуже гарно, бо якщо не тримати цю думку, що це думки автора, що він хотів би, що так думав цей чоловік, то викривляється сприйняття того, що відбувалося. Ми не можемо заглянути в голови нікому з цих чотирьох чоловіків. Як би ми цього не прагнули, поки немає записаних їх рукою думок, ми не знаємо, що там відбувається. Тому це ось такий міні-докір, певно, хоча, ну, це не докір, але особливість цієї книги. Ну і під кінець, для того, щоб розслабитися і нарешті отримати задоволення від читання, просто кайфанути від того, що ти читаєш щось максимально якісно написане, я взялася за «Останню імперію» Брендона Сандерсона. В той момент, коли ти перечитав так багато складного нонфікшену на нетривіальні теми, скажімо так, то треба перемикнутися на вигаданий світ, на вигадані проблеми, на вигаданих персонажів, які будуть щось робити для того, щоб зробити цей світ ліпшим. Йдеться мова про зміну світоустрою, бо деяку купку людей, які скоюють злочини, тобто злочинців, я забула слово злочинець, якщо ви не зрозуміли, <laughs> об'єднує одна важлива ідея – змінити світоустрій. Бо більшість населення цієї імперії є раби, так звані ска. Над ними стоять великі родини цієї імперії, тобто лорди та леді, які їми заправляють. Над лордами та леді є міністерство, а над міністерством лише лорд-правитель.
І ось вся ця вертикальна ієрархія має змінитися, бо скільки можна то рабство толерувати. Кожен з цих злочинців, по суті, він колишній СКА, в якого є трохи магії. І магія в цьому світі нова, цікава і, як на мене, вона просто максимально мені подобається. Ось дивіться, якщо ви хочете зрозуміти, як автор розповідає нам про магію, то кожен з цих стікерів – це коли ми щось дізнаємося нове. Мені подобається, що все це відбувається поступово, а значить, читати все ще цікаво і цікаво, ніж коли на тебе все це викинули скопом на самому початку. І ти такий, ну зрозуміло, і залишається лише сюжет. Але із сюжетом тут виявилося не все так легко, як я вважала на самому початку. Автору вдалося мене здивувати через всі ці сюжетні перипетії, які були абсолютно логічними. Я так скучила за логічними світами, де немає роялів в кущах, де все відбувається максимально природньо. І на самому кінці ти такий: вау! Мене вдалося провести довкола пальця. І автор молодець. Люблю дуже таке. До речі, ця книга може читатися як логічна завершена історія, бо вона такою і є, але автор залишає такі невеличкі ниточки для того, щоб продовжувати. Я зробила невеликий research перед початком зйомки відео і вияснила для себе, що це перша книга трилогії трилогій, тобто всього має бути 9 книжок. Перші 6 вже опубліковані українською, Небо обіцяло другу книгу вже наприкінці цього року, а англійською остання трилогія має вийти в 2026-2027 роках. Принаймні такі передбачення були на Вікіпедії, і я вважаю, що до того моменту якраз Небо перекладе та видасть перші 6 книжок, тобто ми з вами сумувати сильно не будемо. Дуже мені сподобалося, як ви змогли зрозуміти, магія тут класна, вона працює на основі металів. Люди, які мають здібності до магії, мають випивати деякі розчини з металами, стружками металів, для того, щоб потім їх спалювати всередині себе і черпати з цього силу. Вони трохи схожі на супергероїв, але з кінечним запасом сили, який залежить від кількості металів, які вони спожили. І написано так легко, так захопливо. Я коли починала читати цю книгу, Я зрозуміла, що задоволення буде багато і хотіла його розтягнути, що навіть сама себе відштовхувала, змушувала закривати книгу і повертатися до неї лише згодом. Але дарма. Треба було просто читати взахльоб, а потім ще раз перечитати. Ну, чого я ото себе мучила, не знаю. Але книга класна. Додатковий приємний experience від того, що обкладинка тут soft touch, і її так і хочеться гладити, прижимати до себе і проводити максимально багато часу з цією книгою. Ось такі в мене <laughs> враження від «Останньої імперії». А ви тепер діліться тим, що ж ви читали останнім часом. Чи може у вас є якесь класне епічне фентезі, не романтичного штибу, а там, де змінюється світоустрій, є якась мета і так далі, бо мені саме такого потрібно. То радьте мені, будь ласка, в коментарях, але єдине, що «Око світу» Джордана, будь ласка, ні, занадто, мені здається, воно буде повільним, і я поки не годна ото пробувати. Але все інше я чекаю на ваші рекомендації в коментарях. На цьому в мене все. Незабаром з вами побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па! Муа!